У Тернополі підтверджено загибель 9 людей на даний момент. Президент Зеленський про це написав у своєму дописі в соцмережах, в своїй публікації. 9 людей загинуло і ще можуть бути люди під завалами. І нагадаю, що російська ракета, таке враження, що ракета поки це не офіційно, але судячи з сили удару і наслідків, це може бути ракета, влучила у висотний будинок в одному з мікрорайонів житлових Тернополя. І зараз там працюють рятувальники, розбирають завали, шукають людей під цими завалами. На жаль, про 9 людей вже є підтвердження стосовно їх загибелі. Це величезна біда, звичайно. Ми бачимо поруч ще є місце пожежі, загоряння. І також повідомлення з'явилося від Тернопільської ОВА, що за оперативною інформацією вміст хлору в повітрі в Тернополі перевищує норму у 6 разів. От така інформація. Закликають місцевих мешканців не виходити з дому, зачинити вікна, от не дихати цим повітрям, яке от, власне, уражене хлором, де є викид хлору зафіксований. Можемо послухати також звернення від міського голови Тернополя Сергія Надала з цього приводу.
Через атаки російських терористів маємо влучання в житлові будинки. На жаль, є загиблі, є поранені. Я прошу всіх мешканців мікрорайону Сонячний зачинити вікна, без потреби на вулицю не виходити. Тут на місцях працюють всі аварійно-рятувальні служби. Зараз визначається потреба в мешканців в плівці, в будматеріалах, в поселенні. Пізніше ми цю інформацію дамо і також звернемося до людей, якщо буде потреба допомогти з евакуацією або наданні будь-яких інших допомоги. Зараз, будь ласка, не панікуйте, всі служби працюють на місці, кожен нехай займається своєю роботою.
Ось, власне, це було звернення Сергія Надала. Там у шумі мало що можна розібрати, але, власне кажучи, основне ми розуміємо. В Тернополі триває пошуково-рятувальна операція, перепрошую, шукають людей під завалами. Є, на жаль, і трагічні, тяжкі наслідки. 9 людей на даний момент підтверджено як загиблі, і також є певна, скажімо так, аварійна ситуація через російські обстріли. Уражено об'єкт, на якому високий вміст хлору був, так, чи зберігався хлор у резервуарах, скажімо так, і зараз викиди цього хлору фіксують в повітрі, тому мешканців Тернополя просять не дихати цим повітрям, перебувати вдома і щільно закрити вікна. Взагалі Тернопільщина та інші області заходу України були атаковані комбіновано, комплексно з боку Росії. Були зафіксовані як нальоти безпілотників типу «Шахед» або ж «Герань-2», так і удари крилатими ракетами, кинджалами тощо. От ми бачимо якраз мапу траєкторій цих ударів, і значна частина шахедних ударів – це схід України, це Харківщина, Полтавщина, Дніпро, Донецька область, район Краматорська, Слов'янськ.
Тощо в Дніпропетровській області район Павлограда, Харків атакували майже 20 шахедів цієї ночі, там більше 30 людей постраждало, були деякі госпіталізовані. Але от ракетні засоби і велика кількість шахедів, вони були спрямовані саме на захід України. Йде мова як про Вінницьку область, де ми бачимо місця ударів, так і про Хмельницьку, Рівненську, Львівську, Тернопільську і Івано-Франківську області. От, зокрема, у всіх цих регіонах росіяни намагалися атакувати об'єкти енергетики і промисловості, про що свідчать уже повідомлення численні від органів місцевої влади з цих регіонів. От, зокрема, Світлана Онищук, очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації, повідомляє про те, що ворог вчергове завдав удару по області Івано-Франківській, застосувавши різні типи озброєння. Ціллю стали об'єкти енергетичної інфраструктури і, за попередніми даними, постраждало троє людей. От така от інформація, власне, від Світлани Онищук з'явилася. Серед цих постраждалих, до речі, двоє дітей, що важливо підкреслити. Їм надається необхідна допомога. За цей час також відомо про пошкодження одного домогосподарства. Це Івано-Франківська область. Там, зокрема, росіяни кілька разів хвилями атакували у Бурштині теплоелектростанцію. Цей об'єкт не раз ворог обстрілював, атакував, намагаючись вивести його з ладу. Там десятки і десятки таких атак було вже зафіксовано. Що стосується Львівщини, про Львів поговоримо окремо, але є інформація із Самбора. В місті Самбір росіяни атакували об'єкт промисловості, як повідомив Юрій Гамар, міський голова Самбора, і міська рада міста повідомляє про те, що в місцях вибухів виникли пожежі, працюють рятувальники спільно з поліцією. Є пошкодження прилеглих будинків, вікна, зокрема, повибивало, але, на щастя, постраждалих немає. Фіксують збитки, будуть людям допомагати з компенсацією представники органів місцевої влади. Це Самбір на Львівщині. Так само в Львівській області було атаковано об'єкти енергетики і в регіоні введено графіки зараз екстрених відключень електроенергії. Навіть не про графіки йде мова, просто про термінові екстрені відключення. Графіки до кінця дня вже з'являться і, очевидно, будуть запроваджені в регіоні, можливо, і в інших регіонах, оскільки, як повідомив Максим Козицький, голова Львівської ОВА, дійсно є пошкодження енергооб'єктів у Львівському регіоні, також, як зрозуміло, вже стало і на Прикарпатті, в Івано-Франківській області. Тобто росіяни намагалися кілька таких об'єктів атакувати, через що можуть бути проблеми з подачею електроенергії і на заході країни. В самому ж Львові було пошкоджено склади із, зокрема, шинами і іншими якимись товарами. На в'їзді в місто Львів Росіяни атакували складські приміщення, великий логістичний комплекс, і ми бачимо, що над ним піднімається такий от темний дим, чорний дим. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що йде мова про склади із шинами саме, які загорілися, їх важко погасити, і закликав місцевих мешканців бути уважними, не відчиняти вікна зранку, оскільки цей дим може бути шкідливим для здоров'я. Тому от такі наслідки ударів безпосередньо саме по місту Львову, по його околицях з боку росіян. Також зранку над Львовом було збито крилату ракету, яка вже згодом атакувала місто після шахедних атак.